О, що таке робиш? Gracias. Вчу іспанську. Gracias. Gracias. А для чого? Щоб вільно розмовляти цією мовою. Тобі що, недостатньо української? Я як стану повнолітньою, то поїду жити в Іспанію. Іспанія? А де це? Це дуже далеко звідси. Що, далі, ніж бабусі село? Та це набагато, набагато, набагато разів дальше. До речі, а я знаю теж одну іноземну мову. Яку це ти мову знаєш? Та ти говориш якісь видумані незрозумілі слова. Скоро ця мова буде популярна, я її сама придумала. Все, мала, не відволікай мене. Hola, ¿qué tal? Та пограйся зі мною, мені так скучно. О, хочеш, дам тобі завдання. Давай, я люблю завдання. Йди набери пляшку води і принеси мені. Це скучно, але йду наберу, і так не маю що робити. Чіпси! Хочу, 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 хочу. Muy bien. Дуже добре. Тримай водичку, я набрала. О, дякую, молодець. Але знаєш, я щось придумала. Я бачила на кухні чіпси. Давай відкриємо їх, з'їмо. Взагалі-то мама нам не дозволяє їсти чіпси. А ми їх з'їмо і скажемо, що це Мурчик з'їв. Мяу. Хто в цю казку повірить? Ні-ні, я на таке не підписуюсь. Як хочеш, перелякана. О, я йду тата запитаю. Тату, тату, ти спиш? Ні-ні, я не сплю. Ти щось хотіла? Так, я хотіла тебе дещо запитатись. Там на кухні стоять чіпси. І я хотіла би їх трішки з'їсти. Можна? А мама що каже? Її немає вдома, але я думаю, що вона би дозволила. Ну добре, їж тоді. Yes, yes, дякую. Ти чіпси їж, дай мені одну. Не дам, ти ж не хотіла. Але ти мала вредна. А як ти, до речі, їх взяла? А цього тобі вже не знати. Фух, втомилась. Мама вдома. О, здається, мама прийшла. Все, вже остання. Мама! Ой, Стефі, а ти що тут так бігаєш? Нічого, тебе просто зустрічаю.
І що ви поробляєте? Та нічого такого. Бавимося з сестрою. Угу. Ну добре, йдіть бавтеся. Фух, здається, повезло. Ой, живіт! Ой! Що сталося? Я не знаю, мене живіт схопив і дуже болить. Йди мамі скажи. Ні, я до мами не піду, бо вона зразу все зрозуміє. Ну тоді в лікарню треба їхати. В лікарню? Ні, тільки не в лікарню. Добре, я йду до мами. Мамо, мамо, на животик дуже болить. Чого б це? Може, ти щось з'їла недобре? Та ні, здається, нічого такого. О-оу. Мурчик, але ти нечемний. Стоп. А де всі чіпси? А, я тепер знаю, чому тебе животик болить. Мам, якщо щось, мені тато дозволив. Ну, а ти для чого малій чіпси дав? Та вона казала, що ти не проти, та я їй і дав. Я їм не дозволяю їсти чіпси. А твоя голова де була? Сам не міг додуматись. З мене винуватого не робіть, я тут взагалі ні до чого. Стефі, для чого ти з'їла так багато чіпсів? Аж всю пачку. Не цілу пачку, бо половину з'їв кіт. Мяу. А, Мурчик з'їв. А обманювати ще гірше. Більше, щоб я не чула, що ти обманюєш когось з нас. Ти мене зрозуміла? Так, я зрозуміла, я більше так не буду. Все, даю тобі таблетку від животика, водичку і йди відпочивай. Добре, дякую.